Наші громадяни не покинуті, і ми не чекаємо, поки завершиться збройний конфлікт. Ми прекрасно розуміємо, в яких умовах, на жаль, утримуються наші хлопці і дівчата. З кожного обміну повернутих наших оборонців ми бачимо, які вони схудлі, які вони змарнілі. І ми розуміємо, що ми не можемо сидіти, склавши руки.
Пане Богдане, спершу дозвольте привітати вас на першому каналі Суспільного мовлення і подякувати, що завітали сьогодні до нас.
Вітаю, також вдячний бути присутнім.
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, представником якого ви є, був створений трохи більше року тому, в березні минулого року. А втім, збройна агресія Російської Федерації триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Чому питання, проблема військовополонених, ну і як наслідок створення відповідного координаційного штабу, актуалізувалися лише після повномасштабного вторгнення?
Хочу зауважити, що для української нації, для українського народу війна почалася саме у дві тисячі чотирнадцятому році. Для е, міжнародного суспільства, для світу це було представлено Російською Федерацією як якийсь внутрішній конфлікт. І тому е, питання війни і все, що пов'язане з цим, е, на міжнародних майданчиках, е, хоч і піднімалося українською стороною, але не сприймалося суспільством, міжнародним суспільством в тій проблемній якості, якою вона була для, саме для українців. І лише після широкомасштабного вторгнення, яке відбулося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, стало питання міжнародного гуманітарного права під час збройного конфлікту. Світ побачив все ж таки справжнє обличчя Російської Федерації. Вони усвідомили, що вісім майже з половиною років Російська Федерація їх водила за ніс. Тому ми звернули увагу все ж таки в перші дні війни на те, що це війна. І, відповідно, почали діяти певні механізми, які передбачені Женевською конвенцією. Саме е, через Женевську конвенцію в Україні було створено Національне інформаційне бюро, як того вимагають міжнародне гуманітарне право. І, відповідно, наступним кроком було прийняття там постанови двісті п'ятдесят сім про утворення Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Його на той час очолила віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук. В травні дві тисячі двадцять другого року були відповідно внесені зміни. Були враховані як здобутки, так і ті кроки, які можуть зробити тільки військові. Вищим військово-політичним керівництвом було прийнято рішення внести зміни в постанову номер двісті п'ятдесят сім і передати головування в координаційному штабу начальнику головного управління розвідки Кирилу Олексійовичу Буданову.
Як це змінило роботу координаційного штабу? Як вплинуло на її роботу?
Військові трішечки відрізняються від цивільних. Є певна І психологія, і філософія їхньої діяльності. Тому було розроблено певну концепцію функціонування координаційного штабу для того, щоб можна було його інтегрувати і залучити до цього процесу абсолютно всі необхідні ресурси, які на сьогоднішній день чи на той день мала держава. Це і відповідні відомства, це і відповідні правоохоронні органи, це Служба безпеки, це Міністерство внутрішніх справ, це Міністерство юстиції, це Офіс Генерального прокурора. І за спільними результатами діяльності ми маємо більше двох тисяч звільнених з полону, це дві тисячі двісті тридцять п'ять осіб. Це дві тисячі, це станом на сьогодні, так, це звільнено дві тисячі двісті тридцять п'ять наших оборонців.
Це станом на сьогоднішню дату, так.
З ворожого полону робота не припиняється, робота триває, і навіть зараз, в цю хвилину, коли ми з вами розмовляємо, десь там по кабінетам приймаються важливі рішення, ведуться перемовини, уточнюється інформація, формується певна перемовна позиція для того, щоб витягнути наших хлопців і дівчат з ворожого полону.
Чи володієте ви інформацією, скільки ще захисників і захисниць перебувають в ворожому полоні станом на зараз?
Дивіться, коли ми говоримо про людей, українських патріотів, які перебувають в ворожому полоні, на жаль, війна триває. І навіть в цей момент, як ми зараз з вами розмовляємо, можливо, на фронті хтось потрапляє в полон. Тому ця цифра, вона постійно змінюється. Девіз координаційного штабу – повернемо усіх. Тому абсолютно кожен громадянин України, який зараз опинився в полоні чи безвісті зниклий, повернеться додому.
Ось тут я хотів би прояснити, координаційний штаб займається виключно військовополоненими чи і цивільними теж, які потрапляють в полон?
Ми досить плідно працюємо з усіма міністерствами, структурами. В тому числі ми активно працюємо з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Валерійовичем Лубінцем, якраз по напрямку цивільних, це його напрямок роботи, але він структурно також входить в координаційний штаб, тому ми не обмежуємося на сьогоднішній день вже виключно військовими. Це і цивільні громадяни. Наголошую, що серед звільнених є і більше сотні – це саме цивільні. Це колишні, наприклад, правоохоронці, це колишні військовослужбовці, які приймали участь в антитерористичній операції, це колишні просто військовослужбовці.
Угу. Втім, відповідно до Третьої Женевської конвенції, вони не є військовополоненими, правильно?
Серед тих, хто зараз в полоні, навіть військових, також є некомбатанти. Це, наголошую, це наші лікарі, це медики, це оркестри, які, на жаль, чомусь також перебувають і утримуються як військовополонені на загальних умовах.
Угу. Угу.
Більше того, вони, порушуючи всі вимоги Женевської конвенції, які передбачають утворення окремих таборів для утримання цієї категорії, вони тримають наших громадян, цивільних і військових, в виправних колоніях разом з тими, хто відбуває покарання згідно порушення Кримінального кодексу. Це також є порушенням. І таких порушень насправді за Російською Федерацією просто багато. І ми були на минулому тижні на конференції в О Б С Є, де піднімалася тема недотримання Російською Федерацією Женевських конвенцій, катувань військовослужбовців. Маса, просто маса порушень. І я думаю, що все ж таки наступить той час, коли українська сторона досягне відповідальності Російської Федерації за вчинені злочини.
До речі, О Б С Є як поставилося до тієї інформації, яку ви озвучили там?
Ну, давайте говорити наступним чином. Російська Федерація в правовому полі позиціонує себе як все ж таки країна, яка ні, начебто, начебто дотримується усіх міжнародних стандартів, міжнародного гуманітарного права, начебто Женевської конвенції. Ну, а насправді на цій конференції в О Б С Є була досить сильна українська сторона представлена. вісімдесят відсотків часу і івенти, які відбувалися поза основним засіданням, дали змогу українській стороні показати ті варварства і знущання. Ми, до речі, не показували відео, яке ми всі знаємо, всі бачили щодо там «Слава Україні», як розстріляли за ці слова хлопця.
Угу.
Відповідно, інші там відео, які показують просто нелюдську жорстокість Російської Федерації, ми зробили скріншоти. І під час нашої доповіді ми це показали. Емоційно вони були не готові до цього. Були випадки, коли я бачив, що люди з інших країн навіть плакали, коли дивилися на ці матеріали. І вони були шоковані, що таке відбувається зараз в Україні. Вони думали, що тут, можливо, там інколи там пострілюють. А коли ми наголосили, дали слово військовослужбовцю, який був звільнений з полону, вони були також шоковані тими нелюдськими просто звірствами, які до них були застосовані.
Чи не забули про полонених, які утримуються в ворожому полоні з чотирнадцятого року?
В нашому випадку абсолютно усі громадяни України, які незаконно утримуються Російською Федерацією, що на тимчасово окупованих територіях, що на території Російської Федерації, є в пріоритеті. Ми активно комунікуємо з громадськими об'єднаннями, які утворилися з членів родин тих громадян України, які ще з чотирнадцятого року, перебуваючи у полоні чи засуджені незаконно на тимчасово окупованих територіях, так званих Д Н Р, Л Н Р. Російська Федерація все ж зараз намагається головувати в цих перемовинах, обмежуючи певним чином питання виключно щодо військовополонених.
По Женевській конвенції обмін військовополоненими повинен відбуватися після завершення активної фази ну, збройного конфлікту. В даному випадку українська сторона робить просто неможливе, такого не було ще в практиці. Саме такого досвіду, як, який зараз здобуває Україна щодо обміну під час активної фази збройного конфлікту, в жодної країни не було. Наші громадяни не покинуті, і ми не чекаємо, поки завершиться збройний конфлікт. Тому що ми прекрасно розуміємо, в яких умовах, на жаль, утримуються наші хлопці і дівчата. Ми бачимо з кожного обміну повернутих наших оборонців, ми бачимо сліди тортур на їхньому тілі після того, як їх оглядають лікарі, відповідно, судмедексперти, правоохоронні органи. Ми фіксуємо їхні покази, ми фіксуємо абсолютно усю інформацію, яку вони нам надають щодо їхнього поводження, і ми абсолютно бачимо ту різницю, як повертаються наші оборонці, які вони схудлі, які вони змарнілі, і яким чином ми повертаємо ворогів, які утримуються в нас, до речі, у відповідних закладах, які утворені відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, Женевської конвенції. Тобто, якщо порівняти обличчя військовополоненого росіянина, якого ми віддаємо, і нашого військовослужбовця, якого ми повернули, ну, різниця в двадцять-шістдесят кілограмів інколи може бути. Тому, на жаль, ми розуміємо, що ми не можемо сидіти, склавши руки. Прекрасно розуміємо, що якщо йде різка втрата ваги, вона неодмінно потягне за собою загострення хронічних захворювань, інші погіршення стану здоров'я. Ми ж також не забуваємо, що серед тих, хто перебуває в полоні, дуже багато поранених.
Скільки е, наших захисників і захисниць не дожили до обміну?
На жаль, є випадки, коли навіть підтверджені Червоним Хрестом, це найвищий рівень підтвердження перебування в полоні, нам повертають тіла. І таких випадків, на щастя, не так багато, але вони є, на жаль. Є випадки, коли люди, які перебувають в полоні через загострення хронічних хвороб, через катування, через інші причини, помирають, тоді долучається вже уповноважений щодо пошуку осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, це Олег Котенко. Там відпрацьовані інші трішки механізми щодо повернення тіл. Однак на сьогоднішній день, я ж наголошу, таких випадків, на щастя, не так багато.
Про м, катування, тортури е, Щодо українських військовополонених була відображена інформація в доповіді моніторингової місії ООН з прав людини в Україні, яка була презентована двадцять четвертого березня.
Так, було.
У вказаному звіті ООН, на жаль, опублікована інформація про негативні аспекти утримання російських військових у полоні, однак зовсім не окреслені позитивні факти, бодай про телефонний зв'язок із родичами, адже українські полонені не забезпечені навіть таким правом і тривалий час не мають можливості поспілкуватися зі своїми рідними. Наголошую, що Україна дотримується Женевських конвенцій, міжнародного права і відкрита для міжнародних організацій. Закликаю світ та міжнародні організації допомогти Україні у питанні допуску до місць утримання українських полонених.
Разом з тим, там також в цій доповіді зазначалося про те, що катування, жорстоке поводження з військовополоненими Збройних сил Російської Федерації зафіксовано і в Україні.
Ми глибоко стурбовані зафіксованими нами свавільними стратами до двадцяти п'яти російських військовополонених і осіб, які припинили участь у воєнних діях, що були вчинені Збройними силами України.
Наскільки цей звіт, наскільки ця доповідь є об'єктивними і неупередженими? І взагалі, як ви оцінюєте роботу моніторингової місії ООН?
Війна триває не тільки на полі бою, але й в інформаційному просторі. Ми розуміємо, що Організація Об'єднаних Націй – це міжнародна організація, в яку також входять і представники Російської Федерації. І їхнє лобі в цій організації не потрібно недооцінювати. Я е, не можу ні спростувати, ні підтвердити ці дані, однак ми на сьогоднішній день захищаємо свою територію. Не ми напали на якусь країну, не ми ведемо якусь окупаційну війну. Ми захищаємо свою батьківщину, ми захищаємо землю наших прадідів, пращурів. Це війна. На війні можливо все, що завгодно. Але якщо військовослужбовець ворожої армії потрапляє до нас в полон, це означає, що він однозначно буде переміщений в спеціальне місце утримання, в табір для утримання військовополонених ворогів, і, відповідно, потім, згідно усіх процедур, буде обміняний на наших військовополонених. Тому, що відбувається на полі бою, це ж, ви знаєте, це вже питання не до Організації Об'єднаних Націй. Тут передусім командир повинен забезпечити безпеку і здоров'я, і життя своїх військовослужбовців. Ми знаємо і ми бачили випадки, коли начебто ворожі війська здаються, підняли шматок білої тканини, і за, там, за останнім, хто там виходить, виходить кулеметник і починає стріляти. Це знову ж таки порушення Женевських конвенцій. І тому, якщо е, там, моніторингова група взяла до уваги ці випадки, ну, тоді треба задати питання, а чи вони усвідомлюють підступність тієї країни, з якою на сьогоднішній день воює Україна. А поле бою – це швидкоплинна зміна ситуації, де кожен військовослужбовець повинен не тільки виконати бойовий наказ, передусім він повинен зберегти своє здоров'я, здоров'я свого підлеглого або свого побратима. І якщо хоч найменший натяк на полі бою говорить про те, що є небезпека життю чи здоров'ю, відповідно, він буде діяти, щоб зберегти своє життя і свого підрозділу.
Чи були порушені якісь справи, можливо, почалися якісь службові розслідування щодо а, тієї інформації, викладеної в цій доповіді моніторингової місії, і щодо тих двадцяти п'яти страт, про які вони говорять, начебто вони їх зафіксували, і щодо того, що,
Майже половина з двохсот двадцяти дев'яти російських військовополонених, з якими ми провели інтерв'ю, розповідали про катування або жорстоке поводження з боку військовослужбовців Зе Се У або Ес Бе У. Військовополонених били, стріляли в ноги, завдавали поранень кінцівок ножами, катували електричним струмом, погрожували сексуальним насильством або смертю.
Угу. Ну, відповідно, для такої категорії військовополонених ворогів, які перебувають в нас в Україні, нагодувати борщем чи варениками – це, мабуть, катування. Вони такого, можливо, можливо, салом, так.
я думаю, що ви катуєте салом.
Я неодноразово відвідував відповідні місця утримання і, повірте, вони інколи харчуються набагато краще, ніж наші хлопці в окопах. Я розумію злість і певний відчай наших громадян, чиї близькі перебувають в полоні у нашого ворога щодо того, як по-людськи ми до них відносимося. Ми повинні показати світу, що ми не такі, як росіяни. Ми цивілізована нація. І, відповідно, по нашій поведінці, по нашому відношенню до ворога формується і певне враження про нас, як про державу, як про націю, про громадянство. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, якби ми не відрізнялися від них, можливо, такої світової підтримки не було б на сьогоднішній день.
Все частіше можна почути від міжнародних організацій і навіть від українських організацій про те, що є натяки на порушення Женевської конвенції під час публікації інтерв'ю з військовополоненими Збройних сил Російської Федерації. Щодо цього хотів би запитати у вас про роль блогера Володимира Золкіна, який, по-перше, має доступ до військовополонених Російської Федерації, спілкується з ними. Часто ці спілкування дуже схожі на допит з погрозами. Часто він виступає від імені І контррозвідки, і ес бе у, і ем ве ес, і з логотипом Координаційного штабу.
В принципі, будь-який журналіст, звернувшись з відповідною заявою, пройшовши акредитацію, може бути долучений до цієї роботи. Навіть ви, Суспільне чи там інші будь-які засоби масової інформації, належним чином, якщо звернетеся відповідно по процедурі, отримаєте акредитацію, ви зможете брати інтерв'ю, так само записувати і відповідно публікувати матеріали. Щодо роботи, наприклад, Володимира Золкіна, ну, ви знаєте, я його не модерую, цензури в нас немає, кожен, можливо, вибирає свій якийсь стиль спілкування. Поки що не було таких порушень, але якщо б щось би було таке, яке б виходило за норми діючих нормативно-правових документів, я думаю, йому ця там акредитація була б призупинена.
Я хотів би просто протестувати рекомендації Комітету журналістської етики, де вони говорять про те, що журналіст може вдаватися до образ співрозмовника та його рідних, нав'язувати свою оцінку. У відповідь на розповідь полоненого, що його побили на якомусь етапі, журналіст коментує: ну нічого ж не відрізали. Наприклад, Володимир Золкін і Дмитро Карпенко обіцяють співрозмовникам влаштувати дзвінок до рідних. Золкін розповідав, що вимагає від полонених відповіді на свої запитання, інакше дзвінка додому не буде. Зважаючи на це, чи не вбачаєте ви ризиків того, що Росія може використати це проти України?
Ну, давайте відверто. Якщо порівнювати ситуацію, в яких умовах і як утримуються військовополонені вороги, і як утримуються наші е, військовослужбовці, то можна було б ще б цікавіше організувати, можливо, там, взяття тих чи інших коментарів.
Давайте.
Е, я не буду критикувати чи там бути адвокатом Володимира Золкіна. Це журналіст, це блогер. Ви так само можете акредитуватися і проводити інтерв'ю з військовополоненими ворогами так, як вам буде зручно. Тут коментувати я, на жаль, не можу, тому що я не дотичний до цього процесу. Не ми надаємо йому доступ до військовополонених. І в даному випадку, якщо йде узгодження тих чи інших матеріалів з координаційним штабом, це ж не тільки там питання до Головного управління розвідки, це і Служба безпеки, це Офіс Генерального прокурора, це і Міністерство юстиції. Тобто будь-який з цих органів є суб'єктом координаційного штабу.
А використання логотипів Координаційного штабу погоджено з вами в цих відео на YouTube-каналі Володимира Золкіна чи ні?
Ще раз повторюю, отримавши певну акредитацію і е, погоджуючи певні матеріали, так, вони можуть використовувати логотип координаційного штабу.
Дякую за відповідь. А, повертаючись до міжнародних організацій, у нас ще є Міжнародний комітет Червоного Хреста. Як би ви оцінили їхню роботу? Тому що нарікань від початку повномасштабного вторгнення було дуже багато на їх роботу.
Ну, дивіться, Міжнародний комітет Червоного Хреста, він є. Ну, це факт. Це певним чином механізм досягнення нами наших цілей. Він інколи працює погано, інколи не працює взагалі, а інколи дає досить непогані результати. Ну, Міжнародний комітет Червоного Хреста каже, що він нейтральна організація, яка відповідно до свого статуту, до свого мандату має певні обмеження. Коли ми вимагаємо від них певних дій, вони починають там прикриватися свою, можливо, бездіяльність чи неспроможність тим, що там російська сторона їх там кудись не пускає. Але, ну, легше всього знайти відмовку, ніж спробувати знайти шляхи вирішення. Нещодавно ми оприлюднили інформацію щодо отриманого листа від Міжнародного комітету Червоного Хреста, як він нам дякує за ту роботу, яку проводить координаційний штаб в напрямку повернення військовополонених. Тому в будь-якому випадку в нас іншого Червоного Хреста немає. Ми або будемо його змінювати і змушувати нам допомагати, або будемо без нього досягати тих результатів, які ми на сьогоднішній день перед собою ставимо. Ми в даному випадку є піонери, і на нашому досвіді будуть будувати вже іншу структуру колективної безпеки, можливо, не тільки Європи, а й всього світу.
Маю ще два запитання до вас. Одне з них – це про проект «Хочу жити». Наскільки ефективним він виявився?
До цього процесу залучено дуже багато і спеціалістів в різних сферах. Від психологів, нейролінгвістичного програмування до айтішників найвищого рівня. Тому це проєкт складний. тридцять шість мільйонів раз заходили на цей сайт. тридцять два мільйони – це з Російської Федерації.
Угу.
Безпосередньо на телефонну лінію звернулося більше шістнадцяти тисяч осіб. Тому я і керівництво Координаційного штабу вважає цей проєкт дійсно результативним. І є люди, які здалися по цьому проєкту. Я не можу називати і кількість, і їхні прізвища, тому що це передусім безпека цих громадян, які не захотіли брати зброю, вбивати і приймати участь в цій підступній війні. Питання є, що навіть з тих, хто пройшов по проєкту «Хочу жити», вони готові воювати проти путінського режиму.
Угу.
І зараз відпрацьовуються на законодавчому рівні певні механізми для того, щоб надати їм таку можливість. Проект показав свою результативність, і з початком контрнаступу цей проект ще більше дасть результату, тому що багато хто замислиться, хто там вагався або тільки там роздумував, то багато хто прийме рішення вже.
Бачу, що останнім часом координаційний штаб виходить на різні рівні комунікації з своєю цільовою аудиторією. Проводилися зустрічі з близькими військовополонених, зниклих безвісти. Які нові платформи ви починаєте освоювати?
Величезна кількість індивідуальних прийомів, велика кількість групових зустрічей вже відбулася на сьогоднішній день з родинами оборонців України. Ми поширили систему громадських приймалень і по регіонам. Це зроблено для того, щоб надати усю необхідну правову допомогу, психологічну допомогу, супровід родин в вирішенні проблемних питань з військовою частиною, з центрами комплектування, з Д Н К дослідженнями. Національна поліція, головне слідче управління представлено також в нашій основній приймальні, є представники в регіональних центрах, вони дають можливість комунікації з слідчими, які ведуть справи безвісті зниклих. коордштаб крапка гов крапка ю а. Це українська платформа, сайт, де передусім є корисні посилання для родичів, чиї близькі потрапили, пропали безвісті чи потрапили до ворожого полону. Будь-яку інформацію щодо своїх дій в цьому випадку родина може знайти саме на сайті. Також медіамайданчики – це, відповідно, телеграм-канал. Так, можливо, там інформація подається трошки в такому сухому статистичному вигляді, але ми працюємо над зміною формами, ми відкриті до критики, абсолютно до будь-яких порад, тому в напрямку комунікації з населенням ми готові переймати і передовий досвід.
Так,
І на YouTube платформі є наш канал. І е, зараз ми почали на TikTok е, знімати такі коротенькі відео, інструкції для родин по тим чи іншим темам. Ну і, відповідно, ви ж прекрасно бачили, що будь-який обмін не обходиться без публікацій в TikTok. Така платформа, де досить швидко, візуально і люди можуть ознайомитися з тими подіями, які відбулися. Ну і, відповідно, поширити, поділитися такими гарними новинами зі своїми близькими, рідними.
ці відео надихають. І тому дозвольте подякувати вам за вашу роботу, за роботу координаційного штабу. Вірю, що звільнимо кожного нашого захисника і захисницю, всіх, хто перебуває зараз у ворожому полоні. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Вже після запису інтерв'ю, під час його підготовки до ефіру, шостого травня дві тисячі двадцять третього року відбувся черговий обмін полоненими, внаслідок якого вдалося визволити з ворожого полону сорока п'ятьох оборонців України. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до восьмого травня дві тисячі двадцять третього року з ворожого полону вдалося визволити вже дві тисячі триста двадцять чотири українця.